Робота зі штангою та канатами, потім відточування навичок позування. Так виглядає майже щоденний тренувальний процес Івана Федорченка. У залі хлопець почувається впевнено, втім вперше приходив сюди з пересторогою.
Перше його питання було, чи є в мене шанси. І я кажу, шанси в тебе є. Бо якщо ти хочеш вийти, ти вже переможець, бо не кожна людина такими, скажімо так, певними особливостями здоров'я намагаються і наважуються вийти. Бо багато хто, ну, має деякі комплекси. Змогли всі, зможеш і ти. Не зміг ніхто, будь першим.
Нині Іван може похвалитися вдалим виступом на турнірі державного рівня. Фінансово підтримали спортсмена небайдужі криворіжці. Після цього він поїхав вже на міжнародний турнір. Здійснити мрію допоміг Олександр Вілкул. І в Португалії Іван проявив себе якнайкраще.
Людина, навіть здорова, коли виходить на сцену, вона губиться. А він вийшов, і він вийшов такий впевнений, що люди думали, вважали, що він дійсно вже якийсь професіонал. Тобто він дуже гарно, дуже впевнено себе почував і демонстрував ті форми, ті пози, які потрібно показувати і демонструвати на таких чемпіонатах даного виду спорту, нічим не відрізняючись від обичних, звичайних спортсменів. Навіть дехто казав, коли побачив відео, каже, так він міг би виходити у категорії із всіми. Я кажу, так, це все буде. Але на сьогодні він вийшов в свою категорію і він був перший.
Регулярні тренування та підготовка до відповідальних виступів – справа нелегка. Не обходиться без невеличких форс-мажорів. Їх Іван з тренером сприймають з гумором.
Кожного разу, коли він виходив на чемпіонат, він щось собі травмував. Перед чемпіонатом України він травмував собі палець, прийшов. Я говорю, це що? Говорю, була якась жертвоприношення? Ну, ми, звичайно, посміялися, ну, добре. Коли він їхав вже на Португалію, до Португалії, він приходить за день до від'їзду, травмований другий палець. Я говорю, слухай, ми коли будемо готуватися на чемпіонат Європи чи чемпіонат світу, який палець ти будеш травмувати? Ну, він показав, який, але, звичайно, я кажу, давай обійдемось без цього.
Нині спортивний тандем продовжує готуватися до підкорення нових вершин. Якими вони будуть, покаже життя.
Ви краще запитайте, які висоти йому не підкоряться. От тоді ми поміркуємо. А так всі висоти для нього підкоряться. Раніше або чуть пізніше ми дійдемо до всіх вершин.
Іван каже, хоче власним прикладом довести, що ніколи не варто опускати руки. Хіба що цього потребує одна з численних вправ на тренуванні.
Сейчас нам понравилось.
Опыта знаниями и хочу в дальнейшем делиться опытом, вот, и помогать людям, таким, как я, чтобы они занимались и выступали.
Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.